Якщо взяти Євангелію, то коли апостол зустрічає учнів, які увірували, людей, які увірували, він взагалі питається, а ви в яке хрещення хрещені були? Ви православні Московського патріархата. Я теж там був. В яке хрещення ви хрещені? Та в Московський патріархат. А ви, католики, які сьогодні папу мають свого, який від вашого імені благословив цю рать непорочному серцю Марії, який нам білий прапор суне, який каже, що ми повинні зупинити війну, хай нас вб'ють, бо нас тоді не будуть вбивати. Ні, нас вб'ють, знищать. Я хочу вам сказати, католики, ви за нього молитеся, і ви хочете мені сказати, що ви з Богом. Ви хочете бути благословенні, ви хочете користуватися спадщиною Господа мого Ісуса Христа. Справді? А мені здається, вам треба перехреститися. Вам треба народитись згори в першу чергу. Навіть ті, що народжені згори, вам треба перехреститися в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви хрещені Духом Святим, тільки тоді Дух Святий проявить себе, а не буде підмінений Духом нечестивим, який теж вміє робити чудеса. І ви знаєте, що Антихрист прийде на основі і на фундаменті великих чудес і знамень, що люди будуть дивуватися, як таке можливо, він себе тоді проголосить Богом. Ми маємо вже наслідника Папу Римського, раз за разом, який міняється. І отой нечестивий цією армією антихристів далі зв'язує людей, осліпляє їх духовно, щоб ті часом не почули слова Господа мого Ісуса Христа і не народилися згори, Іоанна 3:3. Щоб вони не зрозуміли, що є від духа, а що є від тіла, що є з води, а що є від духа. Ви розумієте, все так просто. Але ні, зв'язали, закрили. І так залякали людей, нами залякали. Вони бояться навіть сьогодні проголошувати християнські зустрічі. Оці всі антихристи, їх трясе відразу. Відразу видно, як міняється лице, як вони накидають петлю людині на шию і кажуть, що ти слухаєш цих сектантів. Це Христос зробив цю секту. Що це за нова секта, кажуть і питають апостола Павла, яку всі гонять. Хто гонив тоді християн? І в першу чергу це були ті, хто чекали Ісуса Христа. І сьогодні нічого не змінилося. Ця секта далі і сьогодні гонить. Тільки вона в інші форми набрала. Форми Антихриста.